Жарко. Були з Катеринкою в магазині, скупилися. Зараз будемо щось смачненьке готувати. Якесь дерево екзотичне, бач. Погодка хороша сьогодні. Тільки гулять.
Угу.
Бач, над дорогою калина росте. Прийшли з Катєю з магазину, вже скупилися. І сьогодні, як обіцяли, будемо готувати щось смачненьке. Як воно, Кать, називається?
Нагетси.
Будемо готувати сьогодні нагетси. І на кухні сьогодні ми будемо працювати вдвох. Сьогодні Катруся буде мені допомагати. Для цього нам буде потрібно куряче філе три штучки, паніровочні сухарі, майонез, сіль, два курячих сирих яйця, приправа, зубчик часнику, борошно і соєвий соус. Кількість інгредієнтів я запишу під відео. Спочатку нам треба наше філе розрізати ось такими дольками. Зараз я вам покажу. Це ми. Це нам не нужно, це ми обираємо. Так, і ось так нам треба такими кусочками ось нарізати наше філе. М'ясо вже ось, як бачите, я порізала. І зараз будемо додавати інгредієнти. І цим у нас займеться Катруся. Ось моя помощниця. І в саму першу чергу ми натираємо чесничок. Так, чесничок ми вже натерли. Зараз висипаємо приправу. Приправу висипаєте, яка, яку, яка кому подобається, хто який довіряє. Солим. Солим до смаку. Ой, як гарно дивитися, як хтось робить. <laughs> Так, виливаємо соєвий соус. Добавляємо яєчка.
І зараз додаємо борошно. Ці інгредієнти ми додали і зараз будемо перемішувати. Ось так берете і гарненько-гарненько треба його все перемішати. Ось так виглядає замариноване м'ясо. І так ми його залишаємо на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. І ось Катруся зараз перемішає наше м'яско. Запалила ось середній вогонь і ставимо розігрівати сковороду. Сковорода вже підогрілась. Наливаємо ось так олійки. Починаємо жарити наші нагетси. Ось так беремо м'яско, беремо кусочок, обмакуємо у паніровочних сухарях і складаємо в сковороду. Олії, щоб було і небагато, і не мало. Тому що,
Воно повинно прожаритися і пропитатися.
да, щоб воно у нас прожарилось. Ось там вже починає шкварчать, жаряться. Ось так жаряться наші нагетси. А ну пробуй, Катруся, вже перевертати.
Подожди.
О, диви, яка красота виходить.
А скворчить то як?
Угу. Обережно. Взяли зручнішу лопатку, щоб зручніше перевертати. О, ось так вони виглядають. Бачите? Ну, ось вже у нас піджарились, вже вони готові.
Ось така виходить смакота. І зараз ми помаленьку пережаримо всі оці нагетси, які у нас є. Ось скільки смакоти у нас вийшло. Зараз головний дегустатор скаже свій вердикт. А ну-ка, Катрусь, спробуй.
Дуже смачно.
Да. Ну, я вже теж спробувала. Смакота неймовірна. М-м. Ось така у нас вийшла смакота. Тому готуйте, у вас теж вийде. Дуже мало затрат і виходить дуже смачна страва. На сьогодні у нас все. Всього вам доброго, миру і щоб у всіх все було добре.